Тіп, ти медик? Кончений. Ще один медик, ще й наш кончений. А, а ще тут граната горить. Ну як я, я ж не дійшов до вогня? Чого я вічно горю в цій грі? Я влетів як Міс Марпл. І мене вбили. Ні, не, не Міс Марпл, а як ця? Поппінс. Жопінс. Мене підірвали на гранаті, я не встиг.
Ніхуя.
А тут в тіпа є три пінг! Тіпа три пінг, він прям в грі. Він не через сервер.
Він і є сервер.
Стріляв магазин, він сука.
Та що таке, що сталося?
По одну не вбив.
Боже, я цього не буду включати в відео, це таке позоріще було. Да? <laughs> Тіпа в той, в стіну засунуло. <laughs> Я не поняв, то тіп чи не тіп? Нє, лох, нащо було виходити триста раз. Воу, то ви що? То, то попустіться, тіпи. А я і захоплюю проти шести тіпів. Семи. Та я поймав! Мене тіп налякав свій, я на нього подивився, мене не свій розібрав в жопу знов. В будинку. Блін, щось від бедра, воно так галімо стріляє.
І з'їла ця хуйня їх.
О, тепер добре.
Дякую, дід.
Та блядь, то тобою воно юр. Я так гарно залетів на цьому. На парашутіку сюди, а воно... Все мимо.
Я їбав.
Я вмію, але я ніколи не можу взяти гелікоптера.
Збив?
Ну, майже.
Ні, не попав.
Добивайте його хтось. <laughs> Блін, вони мають збивати з одного ер пе ге. Це так не... Ну, типу, бля.
Годен.
Ззаді, спереді, в попу, в, в рот.
Вони так імба єбана. І в мене був гелікоптер, сука.
Мене вбив гелікоптер теж.
Бісить.
Ну, блядь, та що з пушкою? Я зіпсував пушку, походу.
Та, та, дід, дивись, кожен раз ти береш пушку. На початку пушка і імба, потім ти її прокачуєш, вона стає говно.
Та я не знаю, як я це роблю. Ну вона не говно, вона хороша, але ну, ну come on. А дивись! <laughs> Звалились! Чекай, чекай, я потанцюю біля них тут. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. <laughs> Я тільки цілюсь в гелікоптер, воно падає.
Блять!
Є, Siege of Cairo.
Це ж, це ж, нагадай, Сіджу Каїр, це що?
Це коли ми ставимо тебе раком і всі по черзі тебе чпонькаємо. Що таке Siege of Cairo?
А, можна, можна її не брати, блядь?
<laughs>
О, файна карта.
Я теж так кажу.
<laughs> Обертайся.
Там хтось є?
Так.
Та блядь! Я ті... Ну це якась... Ну... А, на мене прокляття наклала якась відьма, яка попросила мене помацати за мою дупу, а я їй сказав ні. Вона наклала мене прокляття, що мені буде тонна, блядь, свинцю в сраку кожен раз, якщо я подивлюсь в інший бік. Ну і де воно? Та ті, та сібись, та... Та я твоя ма... Та що робиться?
Блядь.
Не дрони, блядь.
Блядь.
Double kill. Випустив весь магазин. Та блядь.
Там тип. Сняв.
Ай.
Сняв що?
А, а! Е, а! Я не можу.
Ух, як мені.
О, у мене приціл знов став термальним. Та я не злий, я довольний, він про мене пам'ятає.
А я що зараз ні?
Ай.
Ми про тебе, блядь, не забувають, це велика різниця.
Блять. Будь суку! Ну та відмініть уже цю, блін, гранату тупу. <laughs> Вектор ім... імба. В, в ближній, та, в ближньому бою.
Ти з вектором пішов?
О-о-о. Там ж, якщо навіть одна пулька не реєструється, абсолютно насрать.
У тебе їх п'ятдесят.
сімнадцять всього лиш, але...
А, перепрошую, я не то подумав.
<laughs> Типи думають, що в них тут є шанс.
Що?
What the fuck?
Блядь, танк мене вбив. Come on. <laughs> Ти не бачив, ні? Чи не бачив, да? Окей. Добре. We need a sex support? Holy shit. What the fuck are you doing there?
А чого він злетів в повітря, тідучка, ти це бачив?
Я йому знаєш, скільки пуль встромив в анал? Ну, було б дивно, якби він не взлетів.
Пульни в то, в то вікно ер пе ге.
Ну, блядь, ну, ну знов. О, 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 double kill. Я завалив на них будинок. Ха-ха-ха.
Так.
Тут якраз тіп до нас ішов. Та дожміть! Ну! О, то! Я в тіпа попав! Танк був, ну, капельці здоров'я, я в тіпа попав! Я іду ремонтувати танк. Ден, не спіши, я, я ззаді тебе.
Давай, вривай.
Я не можу. Він не ремонтується.
Мусиш, ремонтуєш,
Вперед.
Ну не ремонтується.
нормально все йде.
Блядь, хотів підняти, він вмер. Придурок, блядь.
Цікаво, скільки я тут буду дефитись? Я знайшов точку фарму.
Well, shit. Нормально.
А де там?
Ну, тут пиздец. Тут просто пиздець.
Вовку, блядь.
Танк витримав аж пів секунди.
А що це, це?
Нам з, з усього пальнули.
Блядь.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я тебе від, від, від Матео так от тут затащу. Давай роз'єбаємо, роз'єбаємо, дід, роз'єбаємо.
Там один забіг. А, не встиг. Я... Добий, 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 добий!
Не, не міг перезаряджатися. Перезаряджатися.
Я його добив, він дебіл мене не побачив.
Я... <laughs> Ага. Це, блядь, як? Я... А? Охуєть. Обожнюю гру ці. Виходить, тип, ми один одного стріляємо. У мене урон по тридцять чотири, в нього урон по двадцять. Вгадай, хто кого вбив, при тому, що я попав в нього більше разів, ніж він мене.
Ну, я бачив, як ти граєш, тому я думаю, що все ж таки він тебе вбив.
Так він мене і вбив.
Ну, бачиш?
<laughs> Так що, <clears throat> так що ніяких проблем.
Хто тут ще є?
Медики не піднімають мене елітні.
Я поняв, там тип стоїть. То до... Що я? Ага. Ау, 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 ау! Мене збоку вбили.
Давайте триматись разом, дідусько.
Ну, давай. Може, ще за ручки візьмемося? Побіжим по полянці, не хочеш, ні?
Не сюди, там вони очікують.
Вони всюди очікують, що я повернуся сракою, і я це роблю. Ну, блядь, я знов тут застакався в той камінчик, він ходити не вміє, як він стріляти ще може.
Як це сталося, я не знаю. В нього щит хуйня, в мене щит елітний, типу, легендарний.
Mm.
Що сталося? Чому? Чому я здох, він ні?
Може, він по яйцям тобі стріляв?
Ага, так тоді б дзвеніло, блядь.
Далі два на два. Чи обхитрим ми їх? Це риторичне питання.
Ну та я тебе вбив. Ой, я це ненавижу, блядь.
А! Ну чо я назад не можу йти? Ну що мене тут зупиняло?
Ех.
Йдем. Розберем їх.
Це лошара.
Ууу, what the fuck? І походу і він в мене стріляв і не попадав.
Таке.
О, до, до, добрий день. Е, доставка Глово.
О, я сів за гелікоптер.
Мені тікати з танку.
Я роз'їбав наш гелікоптер бойовий.
Куди воно полетіло? <laughs> Я не знаю, кулька не летить, не росте кокос, чесне слово. Мінус.
Там тип, там біля мене, напроти мене.
На І?
Оп.
Блять, І забирають.
Та, на це, на це, на це, на це, на це, на це, не на І.
Напроти тебе, окей. Далеко? Бачу.
Він на точці побіг.
Мінус один, але там ще один. Оп.
У мене є ідея, в мене є ідея.
Ну.
Спамся на мені.
А де ти? О, ні, ця ідея дуже провальна.
Це охуїтельна ідея, кращої ідеї в світі не може бути.
Це жахлива ідея. Буду тебе ремонтувати в разі чогось.
Все, я на це. Прям, блядь, захоплюю все це.
Хорош.
Все.
Я знов не можу ремонтувати.
Як?
Ну я не ремонтую. Ну але мені рахується, окей, нехай рахується. Цікаво, скільки я так можу наремонтуватись?
Все, блядь. Цікаво, скільки ми будемо тримати точку. Я думаю, кулемет прикриє ззаді, а потім перед. Ну, я думаю, це тупо наше.
Отак і стій. Макс, я на тобі тут ікспу набиваю, окей?
Very good. Заебись, заебись. Якщо що, блядь, ти поправиш, не полів.
Ні, ну, блін, дуже цікаво, що з того вийде. Ми програли в той час.
Не проїбали вот що вже.
Бляха. Да, я на першому місці. Я, на... я нахавав очки за ремонт.